Всім привіт! Це Рафаель. В цьому відео виготовляємо ремінь три і п'ять сантиметрів шириною. Шкіра хромового дублення від українського виробника, пряжка металева три і п'ять сантиметрів, колір темний нікель. Гвинт вісім міліметрів, також темний нікель. Шилом за допомогою шаблону розмічаємо місця для отворів і позначаємо довжину підпряжника. Підрізаємо ножем, робимо форму. Для себе я обрав саме такий варіант. Робимо отвори під винти просічкою чотири міліметри. Овальний пробійник під пряжку. Кромкорізом готуємо деталь до шліфування. Французькою стамескою брусуємо внутрішню частину підпряжника. І також знімаємо грані. Для торців я використовую туконолі та ручний дерев'яний слікер. Помічаємо отвори на хвості ременя і також використовуємо пробійник чотири міліметри.
Готуємо тренчики до шліфування. З обох сторін пробиваю отвори кроковим пробійником. Для прошивки буде нитка нуль вісім міліметрів, плоска, чорна, вощенна. Зшивати тренчики буде хрестиком. Закріпляємо шов. Маємо такий результат. Один встановимо під пряжник, а інший буде вільно ковзати по ременю. Одягаємо пряжку та тренчик, перевіряємо, щоб все було гарно.
Ставимо підпряжник на полосу і відмічаємо місце для отвору, щоб закріпити з гвинтом. Полосу також доводимо до готовності. Знімаємо грані, наносимо токонолі та шліфуємо. Тепер можемо вкручувати гвинт. Вдягаємо тренчик, і тепер наш ремінь готовий. Дякую за перегляд, підписуйся, щоб підтримати канал.